Друзі, вітаю в Трахтемирів. Це неймовірна краса, це багата природа, це Дніпро, це вся Червона книга України. Ось такий приємний вигляд тут на Дніпро. Стоїть пам'ятний знак гетьману Петру Сагайдачному, який отримав перемогу над московитами. Ось така булава тут. Ну, от прапор жовто-блакитний, червоно-чорний. Ось мій вірний велосипед. І от такий пам'ятний знак. Ось така мандрівка. Проїхав увесь півострів. Супер.